Це ми йдемо до могили Єременок Михайло Йосипович. Зараз ми подивимося. Це знайшли ми фотографію тільки тут. Ось героя, фотографія і про його. А це могила його.
Пошуковець Михайло Малиш показує могилу учасника Другої світової сосничанина Михайла Єременка. Його фото пошуковець зміг знайти лише на кладовищі.
Первоначально і кладовище обходили, дивилися, заброшені могили всякі, бо знаємо, що можуть поставатися фотографії. Дивилися, якраз натрапили на цю могилу і сфотографували.
А потім в архіві знайшов про нього інформацію.
Призваний в 39-му Сосницькому РВК, гвардії лейтенант, командир танку 2-го танкового батальйону 1-ї гвардійської танкової бригади. Нагороджений орденом Червона зірка в 44-му році.
Про цього бійця, а також ще понад 2800 жителів Сосниччини, які воювали у Другій світовій, видали книгу пам'яті «Їх пам'ятатиме Сосниччина».
Є книга пам'яті, яка увіковічила загиблих. Книга пам'яті Чернігівської області. Ми вирішили увіковічити всіх учасників Другої світової війни, які не тільки полягли на фронтах війни, але і ті, які повернулись додому, вже немає їх.
В цій книзі імена бійців, фото, коротка біографія – все, що вдалося знайти команді пошуковців. Матеріали збирали 7 років і майже рік складали саму книгу.
Том перший, значить, на 912 сторінок. Є тут фотографії по кожному селу, братські могили, всі, які можна одиночні, зареєстровані, не зареєстровані. Хоч якась капля буде справедливості в тому, що цих людей увіковічили.
Пошуковцям допомагали волонтери по селах.
Дзвонить одна жінка мені каже, що давайте я вам буду допомагати на другий том. Я їй взяв, розпечатав це село, і вона там дивиться, такого нема фотографії, от зараз розпитує. І таких немало було, я вам скажу.
В першому томі є дані і про 11 родичів Михайла Малиша.
Це мій дідько, Сергій Павло Омелянович.
Видання першого тому частково оплатили з тодішнього районного бюджету, виділили 100 тисяч гривень. Частково витрати взяв на себе власник видавництва. Зараз збирають дані на другий том книги. В неї увійде інформація не лише про учасників бойових дій, а й розповіді про видатних людей Сосниччини.
Я склав базу таку, в якій таблички, в якій записані по кожному селу, хто воював. Там я з архіву вибирав. А люди некоторі покупляли книжки, побачили, знають мене, Дзвонять, візьми фотографію, відсканіруй на другий том.
Загалом з Сосниччини, за словами Михайла Малиша, у боях Другої світової взяло участь понад 7 тисяч осіб. В книзі пам'яті третина прізвищ з позначкою «Пропав безвісти». Своєю чергою і тут, на Сосниччині, є могили невідомих солдатів, яких родичі так і не дочекались з війни.
А це, значить, за деревами могила невідомого солдата, що загинув в 41-му році. І ліворуч також там знаходиться. По всій вероятності, це все 41 рік. Люди загинули, і якщо місцеві жителі ніхто не пам'ятає, то на який архів вже, мабуть, не допоможе.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.